Мене кинув перший чоловік. А ти не можеш, бо ти старієш, чорт візьми. Бо я дуже любила булки, господи, як я люблю булки. Я зрозуміла, що я така жінка. Зараз у мене є Олексій, слава Богу. Депресія. Я в цей момент спочатку посміхнулася, потім я аж заплакала, я сіла в машину, я прийняла свій вік. Прийняття свого віку. Можливо, комусь ця тема буде така ж корисна, бо я цей етап пройшла на своєму власному досвіді. Ой, він мені дався дуже складно. Тож розкажу вам свою історію. Коли мені було трошечки за тридцять, мене кинув перший чоловік. Нас двох з донькою. Тоді я тільки починала свій перший бізнес, доньці було чотири роки. І чоловік пішов до коханки. Вона була суттєво молодша за мене, щось більше ніж на десять років. Я навіть намагалась з нею товаришувати. Така я була відкрита жінка. От. І пам'ятаю, як я ж, намагаючись якось знайомитись, навіть написала на сайті знайомств. І пам'ятаю, як вперше, оформлюючи анкету знайомств на сайті, я прибрехала і зменшила свій вік. Тобто мені тоді було десь тридцять два, а я написала двадцять вісім. Бо що я заперечувала, що мені вже десь за тридцять. Я не могла змиритися. Хоча, дивлячись в дзеркало, я наче собі подобалась, і фігура у мене була непогана, я завжди слідкувала за харчуванням. Пройшов якийсь час, і мені було десь років тридцять вісім, у мене тоді був інтернет-магазин одягу, я дуже тяжко працювала. З чоловіками у мене не складалося, я вдруге вийшла заміж, другий мій чоловік сильно не напружувався, щось він там якось працював, але як він потім, коли від мене йшов, сказав, ну, мені сильно не треба було працювати, бо ти ж працювала. Я не напрягався. Коротше, я завжди була тим чоловіком у себе, за якого хотіла би вийти заміж. До певного моменту. Зараз у мене є Олексій, слава Богу, який нарешті став тим чоловіком і став тією опорою, поряд з яким я відчуваю себе нарешті жінкою. Слава Богу, тому що та хоч тепер, коли мені під п'ятдесят, я можу бути отакою тендітною і слабкою. Ну, але це зовсім інша історія. І от пам'ятаю, як моя подруга зробила на роботі мені фото, я дивлюсь на себе і бачу жінку з темними колами під очима, волосся якесь, не знаю, вицвіле. Я Я там якась така замучена. І така мене злість взяла. І я думаю, ні, треба з цим щось робити. І на той момент я якраз вже почала цікавитися косметикою, виготовленням косметики. І я попутно починаю вивчати оці всі масажі, оздоровлення, омолодження, оці всі практики. І починаю вивчати методики, як же ж себе омолодити за рахунок якихось більш натуральних методик. Зараз це називається модним словом біохакінг. Тобто, коли ти правильно харчуєшся, у тебе є інтервальне голодування, ти спиш вісім годин, ти займаєшся йогою або якимось справами, п'єш водичку півтора літра або більше, доглядаєш за собою, плюс завжди п'єш якісь вітаміни, проходиш комплексне обслідування, плюс якісь вітаміни собі вколюєш. Ну от, поки я не вколювала собі вітаміни, але, можливо, і цим зараз займуся також. Так от, тоді я саме от почала займатися такими масажами, почала вивчати ревітоніку, дуже активно почала робити різні вправи для тіла, отакі саме оздоровлювальні. І, ви знаєте, в якийсь момент я так, так вийшло, що я зробила новий паспорт закордонний, і я просто поставила одне фото і інше. Було буквально між цими фото два роки. І я дуже сильно здивувалася, ви можете подивитися ось тут. Це була колосальна різниця. От тут ви бачите жінку, яка а, ходила до косметологів, яка постійно щось робила, за собою доглядала у косметологів. І на другому фото я вже ні до кого не ходила. Я доглядала виключ, виключно косметикою ен о, яку виготовляв мій бренд. Я доглядала за рахунок якихось масажів, багато робила різних оздоровлювальних практик. Ну, коротше, я побачила різницю. І на той момент ця здорова злість мені дуже допомогла. Вона, ну, відмінусувала мені років п'ять, я вважаю. Бо саме за рахунок неї я зробила такий стрибок назад і стала почуватися набагато краще. І плюс це додало мені отакого натхнення продовжувати і не сходити з цього оздоровчого шляху. Потім я почала вивчати різні методики харчування, почала відмовлятися потрошку від цукру, від вуглеводів, бо я дуже любила булки. Господи, як я люблю булки, ви не уявляєте. І це каже людина, яка не їсть хліба, яка не їсть майже випічки. Чому майже? Тому що дуже рідко, дуже-дуже рідко я собі дозволяю, ну, може, раз в місяць.
Та, шоколад хороший я люблю. Але ви знаєте, коли ти прививаєш якісні харчові звички, то з часом ти перестаєш любити оці солодощі з магазину, ти стаєш таким гурманом в солодощах. Майже ніякі тобі вже не підходять, вони тобі просто не подобаються, і майже всі солодощі здаються тобі несмачними. Якщо ви таки захочете відмовитись від цукру, спробувати мій шлях, то повірте, це працює. І я зрозуміла, що їжа таки молодець. Так от, далі, коли мені було десь біля сорока п'яти, я ще ніколи в своєму житті не отримувала так багато компліментів. За мною, мабуть, не впадало такої кількості чоловіків, як в той період мого життя. І ті чоловіки були умовно на років десять-п'ятнадцять молодше за мене. На той час я виглядала просто фантастично. Ніхто не давав мені мій вік. От, ви знаєте, жоден косметолог не дав мені того результату, який дали тоді ті вправи, зміна харчування, оці всі масажі. А скільки було зроблено косметики спеціально для мене. Я закупала дуже велику кількість активів, ми розробляли для мене маски, різноманітні креми, бо я хотіла для себе ну максимально найкраще. І за рахунок цього і пружність шкіри ставала краща, і овал той підтягувався. І я в якийсь момент подивилась на себе і дивлюсь, у мене був і перекіс обличчя. Потім я подивилася, у мене перекіс зник, обличчя підтягнулося. Навіть завжди обличчя було таке кругле, а так воно стало більш таке витягнуте. Я думаю, ну треба ж, як круто! І я сама була в захваті від результату. Як побічний ефект, зі мною почали знайомитись чоловіки мінус десять-п'ятнадцять років не в мою сторону. Якісь дуже молоді хлопці, вони хотіли зі мною стосунків. Я, звісно, не хотіла, тому що мені було страшно. Я думаю, ну що це за молодняк такий? Але, звісно, це лестило, це було приємно. І це явно показник того, що ти гарно виглядаєш. І чоловік, звісно, він оцінює жінку за її зовнішнім виглядом в першу чергу. Але комплекс самозванця ніхто ж не відміняв. Бо не пройшло і два роки, у нас почалось повномасштабне вторгнення, і Я здала. В якийсь момент я подивилась на себе в дзеркало і побачила вікові зміни. І вікові зміни не на обличчі, а саме вікові зміни на тілі. Я побачила, що у мене отут шкіра почала якось зморшками братися, на руках, якщо так от взяти, до речі, перевірте себе і потримати, то от вона у мене швидко розходиться зараз, бо я дуже активно і маски різні мащу, і креми. До речі, не забувайте ні про масочки, ні про креми. Щоб перевірити себе, беремо тут шкіру, тримаємо п'ять секунд, і якщо вона не швидко розходиться, це вже говорить про те, що шкіра вікова. Так от, у мене з'явилися оці вени на руках, ну і тяжі на шиї, і, ну що, по класиці. І в мене з'явилась депресія. Я не могла прийняти свій вік. Боже, що творилось в моїй голові? Мабуть, мене зрозуміють жінки. Знаєте, це от ти наче ото хочеш просто як в якусь фантастичну казку окунутися, щоб тобі хтось продав десять років зайвих, <laughs> щоб магія якась сталася, що завгодно. Ти просто готовий продати, я не знаю, ну, не дияволу душу, але продати <laughs> вже що завгодно, аби тебе омолодили років на двадцять. От щось таке у мене було в моїй шаленій голові. Я перепрошую, якщо я вам здамся якоюсь ненормальною. Ну, так було. І доходило до того, що я просто себе цими думками заганяла в якусь безодню страхів і дійсно безодню особистої у цієї депресії. І я почала собі казати, ну так не можна, ти, ти просто живеш в темноті. Зовнішність – це ж не все. Є ще дуже багато різних факторів. І в якийсь момент я для себе вирішила, що все, ніяких стосунків більше, мені не потрібні більше ніякі чоловіки, я не хочу більше ні з ким знайомитися, мені, в принципі, непогано самою собою. Я вже переросла той вік, коли мені треба чоловік для якогось щастя, я прекрасно справляюся з цим сама, сама можу зробити себе щасливою. І якось мені стало більш-менш так комфортно, якось я себе вмовила. Не можу сказати, що я не хотіла би краще виглядати, звісно, хотіла би, але я вмовила. І я жила у такому страху, бо, звісно, коли ти ще й власник косметичного бренду, і ти маєш добре виглядати, ти маєш виглядати, маєш, маєш, оце А ти не можеш, бо ти старієш, чорт візьми. Ну ну що ти, що ти можеш з собою зробити, якщо до тебе прийшли в гості вікові зміни? Що ти перед ними двері закриєш? І цей період у мене ще склався з періодом дозволяння собі. Якщо ви теж діти перебудови, як я це називаю, і жили в тій самій бідності, то ви мене зрозумієте, коли ти дуже довго собі нічого не дозволяв. От ти все найкраще дітям, чоловікам, з якими ти жив, чи чоловікові, друзям, знайомим, тільки не собі. І от коли вже у нас почалось повномасштабне, я собі сказала: Наташа, досить, дозволяй собі, дозволяй собі абсолютно все. І в ті моменти я почала. Почала купувати просто дуже круті, класні, якісні речі. До цього я дозволяла собі просто якісні речі. А в ці моменти я вже почала купувати дійсно такі ефектні речі. І в якийсь момент іду я просто по вулиці і бачу у вітрині гарно вдягнену і вже не молоду, років за сорок жінку. А я завжди помічаю доглянутих гарних жінок. Ну, по-перше, у мене така професія, а по-друге, справа в тому, що доглянутість, її неможливо купити у косметолога ні за місяць, ні за два. Це те, що набувається тільки роками. Я ще подумала, яка гарна жінка, потім ще раз піднімаю погляд і розумію, що це я. Мені так смішно стало. І тут я прийняла. Я в цей момент спочатку посміхнулася, потім я аж заплакала, я сіла в машину, я прийняла свій вік. Я, я зрозуміла, що я дійсно я стала тією гарною, доглянутою жінкою. Жінкою, яким я, ну, по суті, я заздрила все життя, на яких я дивилася, знаєте, отим жінкам в Каннах, тим жінкам у Франції чи Італії, які йдуть їм за сімдесят-вісімдесят, і вони такі гарно вбрані, доглянуті. І я зрозуміла, що я така жінка, що я дійсно доглянута, гарно вбрана, що я вже витратила десять років свого життя на те, щоб бути такою, не молодою, ні, але в мене є шарм, в мене є оця доглянутість, я гарно виглядаю. Ні, я не молодящаяся, ні, я не виглядаю молодше свого віку, але я дійсно виглядаю достойно на свій вік, гарно на свій вік. І І я зрозуміла, що в житті так багато ще всього прекрасного, що у мене вже є досвід, є розум, є розуміння, як жити це життя далі. Я абсолютно точно знаю, як хочу прожити роки, які залишились мені. Я знаю, як з лимонів зробити лимонад. Я знаю, що в будь-якій поганій ситуації я завжди знайду позитив. І мені добре від цього. І от після цього моменту, тоді, мені здається, було років сорок сім, мені стало абсолютно фіолетово, що я старішаю. Це не значить, що я нічого не роблю для своєї зовнішності. Звісно, я роблю, я доглядаю за собою, я ще з більшим азартом взялася за своє здоров'я, тому що та, якщо пощастить, і я доживу років до вісімдесяти, якось дожила моя мама, чи доживу до дев'яноста, як дожила моя бабця, то я хотіла би не ходити з двома палицями, я хотіла би ходити на своїх двох, а можливо і навіть бігати. Я хотіла би відчувати себе здоровою, тому так, я буду робити різноманітні вправи, я буду доглядати за собою, і та, я хочу бути тією жінкою, яка сидить десь в кафе, в Каннах, да хай не в Каннах, господи, і в Києві, і у Львові, де завгодно. Сидить, п'є каву і насолоджується цим життям. І просто щаслива від того, що вона є, від того, що є сонечко. І ще, знаєте, я щаслива від того, що в моєму житті є такий чоловік, який мене приймає такою, якою я є. Як ви знаєте, у мене зараз є Олексій, незважаючи на те, що я собі сказала, що більше ніяких чоловіків, від поворотів життя не втечеш. Мені зустрівся Олексій, він молодший за мене на десять років, але ми з ним поговорили, і скільки б нам там не відміряно, чи рік, чи п'ять, чи десять, я вже заздалегідь прийняла, що я просто хочу прожити з ним прекрасні наші роки. Якщо це буде до кінця наших днів, я буду абсолютно щаслива. Якщо це буде два роки, я так само буду щаслива, і я вже приймаю ці два роки. Тож, я просто приймаю. Приймаю це життя, приймаю себе, приймаю свої вікові зміни. А ще я рада тому, що в мене є досвід, є розум. Є розум розуміти, що нічого не можна зробити навіть з цими віковими змінами. І в той же час є розум, що ти можеш старіти гідно, ти можеш бути більш здоровим, яскравим і можеш жити більш насичене життя, ніж інші люди, якщо ти хочеш цього. Давайте поговоримо, якщо вам цікава ця тема. Напишіть в коментарях взагалі, що ви думаєте, і чи цікаві вам взагалі такі балакалки, бо це перший мій такий формат. На свій страх і ризик вирішила відкрити вам душу. Якщо було цікаво і взагалі, якщо вам відгукнулася ця розмова, поставте мені лайка, Чи напишіть якогось коментаря. І до наступних зустрічей. Дякую.